Цього тижня Херсонщина точно чимось не вгодила природі. Після пожежі на відпочивальників і жителів регіону зайшлася буря. Перекинуті вантажівки, зірвані дахи і, на жаль, жертви стихії. Джедаї покажуть усі наслідки природних примх.
Ураган після спеки. Курортні містечка Херсонської області накрила шалена негода. Рясні зливи, величезний град і шквальний вітер прокотилися кількома населеними пунктами, популярними серед туристів. Вітрисько зривав намети й покрівлі. У Скадовську зірваний дах впав на припарковані біля готелю автомобілі. В селищі Лазурному потужний шквал спричинив смерть туристки. Жінка ховалася від негоди біля вантажівки, коли даф від сильного пориву вітру перекинувся просто на неї. В кабіні шеститонника перебувало двоє дітей.
Коли підрозділ прибув до Лазурного, значить, автомобіль був перекинутий на бік, рядом лежало тіло вже мертвої жінки. Стався поривчатий сильний, сильний вітер, і він перекинув цю вантажну автомобіль. Вантажний автомобіль був пустий.
Дітей витягли з кабіни і госпіталізували в місцеву лікарню. Малим неабияк пощастило.
Из Лазурного бригадой скорой помощи было доставлено двое детей 10 и 2 лет. Вот, с диагнозами ушибы головы. У старшего мальчика еще ушиб таза был и сотрясение головного мозга.